Володимир Зеленський зустрівся із Джо Байденом на полях саміту НАТО. Під час цього спілкування президент США оголосив про черговий пакет військової допомоги Києву. В його межах нам передадуть 5 нових «Петріотів». Президент України подякував американському колезі за підтримку, але зауважив, що попереду ще багато роботи.
And I want you to know we're going to be with you every step of the way.
Я хочу, щоб ви знали, що ми будемо з вами на кожному кроці цього шляху.
2 days ago, I announced historic donation of air defense equipment to Ukraine.
2 дні тому я проаналізував передані Україні засоби протиповітряної оборони. Сьогодні я з гордістю оголошую про новий пакет безпекової допомоги Україні.
Today, I'm proud to announce a new security assistance package for Ukraine.
Це вже восьмий пакет допомоги, який я санкціонував з моменту підписання закону про національну безпеку.
This will be the eighth package I've authorized since I signed the National Security Bill.
I'm grateful to you, your team, your administration, of course, Congress, both parties, both chambers, and all Americans for their vital and your strong support of Ukraine, Ukrainian people.
Я вдячний вам, вашій команді, вашій адміністрації, звичайно, Конгресу, обом партіям, обом палатам і всім американцям за життєво важливу і сильну підтримку України, українського народу. Разом ми рятуємо життя наших людей. Звичайно, ми будемо говорити про те, як досягти справедливого завершення війни.
Together we are saving lives of our people. You mentioned about Kharkiv.
Ми повинні закінчити цю війну справедливо і щоб мир повернувся якнайшвидше.
Thanks to your support and thanks to our soldiers. Really, it was tough war, but they did it.
Нам потрібен другий мирний саміт цього року. Дякуємо вам за участь і дуже розраховуємо на підтримку Америки в цьому.
And together we are preserving Ukraine.
Це не перша зустріч за останній час між Володимиром Зеленським та Джозефом Байденом. І я думаю, в цілому, якщо аналізувати кількість їх перемовин впродовж останніх місяців, то можна сказати, що вона певною мірою вже стала такою регулярною. Максиме, чи правильна це, по-перше, моя ця суб'єктивна оцінка, і, по-друге, як ви оцінюєте значення цих перемовин, коли вони відбуваються?
Ну, перш за все, дійсно, мабуть, за 30 років незалежності не зустрічалися стільки разів президенти України і Сполучених Штатів, як за останні два з лишком роки. І хоч причини для цих зустрічей неприємні і пов'язані з горем, скажімо, російсько-української війни, але тим не менше це означає, що Україна все ж таки масштабується в контексті світовому, і те, що постійно там представники держави присутні на самітах Групи Семи, постійні виступи Групи 20, зустріч саміту НАТО, проведення саміту миру, зараз зустріч чергова президента Зеленського з Байденом. Ну, це говорить про те, що для Сполучених Штатів Україна є стратегічним партнером з одного боку, з іншого вказує на те, що все ж таки досі без підтримки і без політичної, фінансової, військової зі Сполучених Штатів Україні було би дуже важко в цій війні. Тому ми маємо підтримувати ці відносини. Причому, знаєте, зараз такий дуже чутливий період американському житті, суспільно-політичному, виборча кампанія, дуже непрості кандидати, є в кожного свої переваги і недоліки. Дуже важливо зберігати ось цю підтримку двопартійну, яка є. І це, до речі, наша проблема була в минулі роки, та там 10-15 років тому, коли ставили на когось одного, при тому забуваючи про підтримку інакшої сторони, а Сполучені Штати побудовані, що без консолідованої позиції обох партій підтримки не буде. Тому тут варто зауважити і про зустріч із лідером Палати представників Майком Джонсоном, на якій також було багато тем обговорено, і президент також взяв в ній участь. Тому, безперечно, що це важливий, скажімо, для нас процес. І важливо також те, що набагато легше комунікувати з іншими державами, коли є ось це лідерство Сполучених Штатів в підтримці. Тому, проводячи перемовини і домовленості з американцями, ми гарантуємо собі підтримку таких країн, як Німеччина, яка дуже серйозно орієнтується на Сполучені Штати, певною мірою Франція, хоча менше очевидно, Італія і багато інших лідерів, в тому числі Європейського Союзу.
А якщо порівнювати саміт НАТО у Вільнюсі із цим Вашингтонським самітом НАТО, то наскільки такий потужний стрибок ми зробили на шляху до зближення з НАТО і зближення з нашим стратегічним партнером Сполученими Штатами Америки?
Ну, саміт Вільнюсу, він завершився деяким розчаруванням України через те, що все ж таки цього запрошення до НАТО відтермінованого ми так і не отримали. Але і не було цього і під час Вашингтонського саміту, але тим не менше ми підходили вже з іншим баченням того, як далі розгортатимуться події. Тобто Україна, очевидно, була обізнана з тим, що тут запрошення також отримувати не потрібно, але разом з тим зробила акцент на інші речі. Якщо в минулому році ми говорили там про коаліцію країн НАТО, про необхідність посилення допомоги, то тут ми перейшли до більш стратегічних, системних і довготермінових домовленостей, про формування нової інституції всередині НАТО, яка координуватиме допомогу Україні, про виділення 40 мільярдів євро щорічно за паритетними внесками кожної з країн Північно-Атлантичного альянсу. Ми говорили про різні запобіжники в разі, якщо політична ситуація в Штатах складеться не так, як ми того хотіли, і негативний сценарій розгортатиметься. Тобто тут все ж таки були вже більше розгляд і фокус на довготермінову підтримку, яка може розтягнутися там на десятки років. І мені видається, з цим завданням ми впоралися. Безперечно, хотілося почути про отримання зброї перемоги. Ми хотіли б отримати ракети, які б'ють на 1000 кілометрів. Ми б мріяли про дозволи на удари вглиб в тил Російської Федерації. Отримали заяву від прем'єра Британії про такий дозвіл, але я от буквально перед ефіром прочитав, що Міністерство оборони спростувало цю інформацію. Прем'єр, само собою, в нас дещо інша позиція. Це ускладнює дещо ситуацію, але те, що ведуться розмови з представниками Білого дому з приводу дозволу на ці удари в тил ворога, це вже також є певним зрушенням. І давайте пригадаємо, в 22-му році від німців, наприклад, ми отримали в першому пакеті кілька тисяч касок захисних, бинти і ні копійки більше нічого не було. Сьогодні Німеччина, як багато інших країн, передають Україні зброю, яка вражає там на 300 кілометрів, але тим не менше це серйозний прорив. Отримуємо літаки, отримуємо новітні системи, танки і подібну зброю. Тобто тут говоримо про те, що прогрес є, можливо, він не завжди настільки очевидний на поверхні, але тим не менше дипломатія на те дипломатія, щоб проводити її не лише на камери, але й за зачиненими дверима, що, я впевнений, відбувається в ці дні.
Ви зазначили, що розраховувати, що нам дадуть запрошення до НАТО у ході цього саміту, не доводилося, але лідери країн-учасників НАТО погодили формулювання, що євроатлантичний курс України є незворотнім. Ми вже багато за роки незалежності України чули різних формулювань, коли йшлося про перспективу членства України в НАТО, і зараз з'явилося таке поняття, як він тепер незворотний. Це взагалі щось змінює в контексті євроатлантичної інтеграції України?
Ну, до речі, я читав підсумкове комюніке, там йдеться про те, що незворотність, значить, шляху України до НАТО і підсумку членства в НАТО має йти разом із виконанням Україною певних вимог, які ставляться країнами НАТО для того, аби бути відповідними за військовими показниками, так і там політичними і іншими секторами. І ось тут якесь дещо несходство якесь виходить, тому що з одного боку ми розуміємо, що на минулому саміті Вільнюському там лідер МЗС українського Кулеба разом із своїми візаві з інших країн НАТО підписали угоду, за якою ми маємо 5 блоків, умовно кажучи, реформ, які маємо реалізувати. Там політична, судова, боротьба з корупцією, цивільний нагляд за військовою сферою, подібні речі. Але якогось такого переліку з конкретних пунктів, там від 1 до 10 там, чи 150, скільки б їх не було, їх не трапилося. І от сьогодні ми також опиняємося в ситуації, коли з одного боку є незворотність інтеграції, але Україна має виконати умови. І мені видається, що всі абсолютно українці були би не проти побачити той список і по ньому пройтися і виконати реально ті кроки, які полишать нас ось цих політичних маніпуляцій в певній мірі того, що Україна там має виконати умови. Вони мають бути вичерпними. І ось це те, над чим, я впевнений, зараз також працює українська дипломатія, аби зрозуміти, що ми від А до Я маємо виконати, аби все ж таки опинитися там, де ми хочемо. Ну і, до речі, з'явилося нове формулювання про міст між Україною і НАТО. Я кажу, можна було б назвати трамплін, дельтаплан, будь-якими іншими справами до НАТО. Головне, аби це було реально осяжно і ми розуміли, куди ми рухаємося. Тому що без чітких вимог ця політична риторика буде змінюватися з року в рік і нові формулювання з'являтися. Тому тут нашим союзникам варто бути більш визначеними і конкретними у вимогах до нашої держави.
Тим часом Джо Байден не готовий говорити з Володимиром Путіним, поки той не змінить свою поведінку. Це заявив президент США після закінчення саміту НАТО. Водночас Байден сказав, що відкритий для спілкування з усіма світовими лідерами, тож навіть Путін може зателефонувати йому, коли захоче поговорити.
I have
Я не бачу вагомих причин говорити з Путіним просто зараз. Не так багато він готовий зробити в сенсі зміни поведінки. Але немає світового лідера, з яким я не готовий взаємодіяти. Проте я розумію, що загальне питання полягає в тому, чи готовий Путін говорити. Тож я не готовий говорити з Путіним, якщо він не буде готовий змінити свою поведінку.
Максиме, перекладіть з дипломатичної, будь ласка, на загальнолюдську, що означає те, що сказав Байден.
Ви знаєте, ну, з Байденом є, скажімо, тонкощі певні, особливо за останні місяці. Вони очевидні, людина, яка працює там, ну, годин 14, мабуть, на добу, ще й в дуже поважному віці, може іноді плутатися. Та? І тут, здавалося б, контроверсійна заява. Я не готовий говорити з ним, але якщо він готовий, то він може мені подзвонити.
Але він може мені подзвонити.
Вочевидь, тут мова йшла про те, що Путін мав би змінити свою риторику. Тобто Сполучені Штати з перших днів війни відмовилися від жодної комунікації, принаймні офіційної. Та, ми розуміємо, що такі канали комунікації через відставних там генералів НАТО, через якихось колишніх політиків американських, вони ведуться, очевидно, і проговорюються різні сценарії, але офіційно цього немає. Відповідно, Байден зараз дає зрозуміти, що якщо Росія готова йти на ось ті поступки, які вона, до речі, ну, говорила про те, що ми там до комунікації, але здатні, але при цьому Україна має піти на конкретний ряд вимог. Тобто мова про те, що якщо Росія готова також відходити від оцих своїх стартових позицій в перемовинах, Сполучені Штати будуть не проти того, аби знайти ось ці точки дотику. І особливо це важлива, мені видається, заява на фоні того, коли Росія за допомогою своїх інформаційних кілерів, за допомогою країн з автократичного блоку намагається все ж таки закидувати ось ці тези про необхідність перемовин будь-якою ціною і насправді намагається похитнути впевненість українського суспільства в тому, що спротив вести потрібно продовжувати в незалежності від того, до яких там терористичних атак вдається Російська Федерація. Тому, думаю, в контексті цього президент Сполучених Штатів і зараз дає певний клич дипломатичний до Путіна про те, що йому, мабуть, настав уже час трошечки змінювати свою ультимативну риторику.
Ну, ми знаємо прізвище людини, яка готова говорити з будь-ким, з Путіним, з президентом, з лідером Китаю і з екс-президентом Сполучених Штатів Америки. Міжнародне турне Орбана прокоментував президент Володимир Зеленський. Він заявив, що не всі країни можуть вести перемовини про мир. І натякнув, що угорський прем'єр навряд чи має достатньо впливу, аби врегулювати війну в Україні. Про це Володимир Зеленський сказав на полях саміту НАТО у Вашингтоні. Президент зазначив, що не знав про наміри Орбана вирушити до Росії чи Китаю після його візиту в Україну.
Орбан був у Києві, я не знав, що він поїде до Путіна, а потім до Китаю, а тепер до Трампа. Куди він завтра поїде, мені невідомо. Не усі лідери можуть вести перемовини, потрібно мати певні повноваження і силу для цього.
Пане Максиме, а що вас найбільше насторожує в цьому миротворчому вояжі Орбана?
Мене насторожує декілька факторів. Перш за все, насправді жахаючим є те, наскільки російська пропаганда зараз викручує ось цю ситуацію на свою користь. І, ну, уявіть собі, вперше за два з лишком роки до Росії приїжджає один із лідерів країн Європейського Союзу. Більше того, людина, яка зараз головує в Раді ЄС. Абсолютно така формальна ця справа, задля того була якась ротація, скажімо, керівництва, могли якісь інші питання ставитись на порядок денний, але при цьому настільки монополізувати зараз цей статус свій задля того, аби досягати виключно особистісних цілей. І те, що це є небезпечним прецедентом в контексті цієї рукостисканості Путіна, після якої інші політики не надто пильні, скажімо, і розумні, можливо, можуть задуматися над тим, аби також приїхати до Путіна, обійматися, тиснути руку і обговорювати якісь речі.
А тої реакції, яка була в Європейському Союзі на це, на вашу думку, недостатньо, щоб показати, що це неприпустимо?
Тому ви знаєте, реакція Євросоюзу була доволі жорсткою, починаючи від Бербок і закінчуючи Шарль Мішелем, але все ж таки з того, що я зміг прочитати з європейської преси, вона більше стосується того, що вони на рівні глибокого занепокоєння дуже проти таких кроків, але вдаватися до практичних якихось речей задля того, аби достроково обмежити право Угорщини головувати в європейських інституціях, вони не готові. І ось це також є насправді загрозою, тому що в такий спосіб зараз Орбан розуміє, що неспроможність європейців його зупинити, вона лише розв'язує руки, вона лише посилює його бажання продовжувати ось це своє турне. Ну, він може до Ірану полетіти наступною країною чи до Північної Кореї в такому разі, якщо жодної реакції немає. Що тоді будуть говорити представники ЄС, коли насправді Орбан мав би висловлювати позицію усіх країн блоку, а не лише Угорщини? Причому ми розуміємо специфіку цих відносин між Угорщиною, Росією, Угорщиною, Китаєм. Наразі Орбан хоче більшою мірою, як на мене, продемонструвати не лояльність до Путіна, скільки лояльність до Сі Цзіньпіна, продемонструвати, що він може в Європейському Союзі закривати ті потреби, які має зараз Китайська Народна Республіка. В контексті ось цих експортної експансії, яку зараз намагається демонструвати Китай із заведенням електротехнологій, там, вітряків, автомобілів і решти речей, з тим, щоб розколювати позицію між Євросоюзом і Сполученими Штатами. Тобто тут зараз Орбан бачить для себе вікно можливостей. От надійшла їхня черга раз на скільки років, чому б з нею не скористатися для того, аби отримати власну політичну вигоду і, вочевидь, якісь інші можливості, там, інвестиції, не знаю, політичної корупції, якихось інших речей. І це дуже небезпечний прецедент, з яким потрібно боротися, але боротися, вочевидь, не глибоким стурбуванням і заявами про те, що це неприпустимо. Вже давно назріла реформа Європейського Союзу. Це про те, що говорив минулого року Олаф Шольц перед Бундестагом, це те, про що заявляв Еммануель Макрон. Тобто політична воля ніби є, потрібно лише запустити механізми.
Я не є спеціалістом з дипломатичних процедур, ніколи не брав участь у якихось міждержавних перемовинах, але навіть на мій хлопський розум достатньо очевидно, що для того, аби претендувати на роль посередника, потрібно мати авторитет у всіх сторін, які задіяні в переговорному процесі. Очевидно, Орбан дуже контроверсійна особа для того, аби цей авторитет однаковою мірою був сформований у всіх сторін, якщо ми говоримо про війну в Україні. На вашу думку, які з країн, які з сил могли б зіграти роль оцих посередників і у кого достатньо ресурсів, щоб гарантувати, що ті домовленості, які будуть досягнені, будуть дотримані?
Ну, до речі, з приводу ось авторитету, крім нього, мені видається, ще дуже важливою є загальна статусність країни в світі і важелі впливу, які можуть змусити її почуватися впевненою під час подібних перемовин і посередництва. Ми бачили вже безліч спроб запустити такі процеси, причому дуже часто з країн, які радше тяжіють до Росії, такі як Китай, зі своєю готовністю поставити підпис під мирними угодами і увійти в історію як країна, ну, супердержава, яка підвищила свою статусність.
40 секунд, вибачте.
Та, точно так само з Туреччиною бачили. Але мені видається, що зараз все ж таки радше фокус буде на тих країнах, які є більш нейтральними. Тобто говорять про Саудівську Аравію багато. Європейці планували восени провести якісь перемовини, можливо, навіть другий саміт миру в Саудівській Аравії вже за участі Росії, як в країні, де, по-перше, Путіна, якби він навіть наважився б туди фізично приїхати, не арештували банально, а по-друге, як країна, якій він може довіряти в контексті безпеки і того, що не здадуть Росію за першої ж нагоди, хоча бажаючих багато.
Дякуємо за час, який ви сьогодні присвятили нашому спілкуванню.
Дякуємо.
Максим ДЖИГУН, політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politics, був нашим гостем.